Не так давно Польща заявляла про те, що вона хоче заробити також і на війні в Україні. Ну, малося на увазі, що в Україні сьогодні дуже багато підрядів, в Україні багато оборонних замовлень, в Україні багато соціальних проєктів. І, ви знаєте, ну тільки лінивий не хоче на цьому погріти руки і заробити. Звучить воно дійсно доволі дико, але що поробиш. Дякуємо, що називається, за правду братям нашим полякам. Так ось, не тільки ж поляки, бо виявилося, що і Канада, яка знаходиться аж за океаном, вирішила приєднатися до європейських ініціатив переозброєння. Називається ReArm. А, ну, як ви розумієте, ReArm означає там чи renovation, чи е, якось інакше, але очевидно, що переозброєння відбувається. Те, що ще рік тому назад впівголоса говорилося, те, що я намагався, е, <laughs> а, ну, скажімо так, пояснити громадянам два роки тому, два з половиною роки тому, що Європа за рахунок того, що передають Україні старе озброєння, сама себе переозброює. Насправді сьогодні ми бачимо, що це реалії. Європа дійсно переозброюється, змінює старе озброєння на нове. Старе озброєння йде до України, це і танки, це і системи П П О, це і відповідні снаряди, багато чого. Склади європейські вивільняються, для них це, в принципі, непогано, бо так довелося б утилізовувати, а так, будь ласка, воно все утилізується. І сказати, що це погано для України, теж не можна, адже який не є танк тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але все-таки це танк, яка не є гаубиця, але все ж таки вона може стріляти сто п'ятдесятиміліметровими снарядами, яка не є система П П О, але все-таки вона відпрацьовує цілі, збиває Б П Л А, збиває якісь ракети. І дійсно тут кількість цієї зброї, вона інколи компенсує її якість. Інше питання, чи достатня кількість цієї зброї, чи достатньо ми її маємо, чи можна сказати, що нам передали її в такому критичному ключі, в критичній масі, знаєте, от коли кількість дійсно має значення. Разом з тим, Європа не соромиться вже говорити про те, що вони переозброюються, адже склади пустіють, стара зброя йде до України і надходить нова зброя. Що таке нова зброя, якщо дуже коротко? Ну от, до прикладу, <clears throat> ми маємо сьогодні проблеми з збиттям балістичних ракет. Збиття балістичних ракет завжди має проблему, тому що балістична траєкторія надзвичайно складна для перехоплення, вона надзвичайно швидкісна, вона надзвичайно висока, ця траєкторія, і для систем П П О, навіть таких модернових, як Петріот, це певна проблема. Разом з тим, деякі експерти авіаційної галузі, військової галузі, ракетної галузі говорять про те, що росіяни модернізували балістичні ракети, і сьогодні балістика летить вже по певній викривленій траєкторії, не просто по балістичній траєкторії. І ось виявилося, що, вибачте, система П П О «Петріот» не здатна ефективно справлятися з такими траєкторіями, адже Петріот, який був розроблений ще в сімдесятих роках двадцятого століття, а поступив на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, впевнений, що частини з вас ще не було на цій землі, так ось виявилося, що Петріоти не адаптовані до такої траєкторії, Петріоти не здатні працю-, опрацьовувати таку траєкторію, і для того, щоб Петріоти могли це робити, потрібна досить глибока перетрансформація, переобладнання, перепрошивання цих систем. Але ж ви розумієте, що в умовах України це робити ніхто не буде. Це потрібно Петріоти відвозити на заводи, встановлювати нову техніку, нові види стеження, наведення, там, ну і так далі. Те, що ми маємо сьогодні в Україні, фактично воно є ось такими зразками зброї вісімдесятих, сімдесятих, дев'яностих років. І лише невелика кількість озброєння, яке постачають Україні, це сучасні види озброєнь двохтисячних, інколи дві тисячі десятих років. От є деякі французькі системи П П О, вони там дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року, є дві тисячі четвертого року. Але проблема в тому, що до цих систем не вистачає відповідно боєприпасів. І системи нібито є, нібито вони сучасні, але, на жаль, до них боєприпасів немає. І тут виникає питання, а що закуповує Європа, яка переозброюється? Невже ті ж самі старі там танки, якісь леопарди або ще що-небудь, або ті ж самі петріоти, чи є щось сучасне на ринку? Ми з вами люди прості і не, скажімо так, не є експертами в сучасних видах озброєння, але підозрюю я, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, з дати розробки Петріотів, за останні сорок п'ять років в світі з'явилось дуже багато чого інноваційного, особливо на основі штучного інтелекту, на основі сучасних матеріалів, на основі сучасної електроніки, на основі сучасних провідників, а також систем інтелектуальних.
І думаю, що та зброя, яка сьогодні надходить до Європи, вона суттєво відрізняється від тієї, яку сьогодні ми використовуємо на фронті. Чи є в Російської Федерації така зброя, яка сьогодні може надходити до Європи? Відповідь є, але кількість такої зброї, очевидно, невелика. І ось тут виникає питання, а може Україна військовим чином перемогти Російську Федерацію? Я відповідь вам дам, вона вам не сподобається, бо хто зі мною на каналі давно, той, напевне, знає мої миротворчі установки. Але в даному випадку я скажу вам, що Україна має можливості перемогти військовим шляхом Російську Федерацію. Але для цього Україні потрібна вся та потужність, всі ті припаси, які є в різних країнах, в тих країнах, які симпатизують Україні. Ну, то уявіть собі, якби на полі бою сьогодні з'явилися всі сучасні види озброєнь, які є у Франції, в Німеччині, в Італії, в Португалії, в Британії, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, там в Австралії і інших країн, які симпатизують Україні, в Польщі, наприклад. І тоді б виявилось, виявилася б дуже цікава ситуація. Ну, от уявіть собі, літаки. Літаки є четвертого покоління, п'ятого покоління, третього покоління. І якщо ви воюєте літаками третього покоління, і на полі бою з'являється кілька літаків четвертого покоління, то всього три-чотири літака четвертого покоління здатні, ну, фактично <laughs> побороти або скинути, знищити десять-п'ятнадцять літаків третього покоління, попереднього покоління. Тобто в даному випадку вже грає роль не кількість, а якість. А уявіть собі, що у вас системи П П О не тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а дві тисячі двадцятого року або дві тисячі двадцять третього року розроблені на основі штучного інтелекту, які прораховують, вираховують, де людський фактор зведений до мінімума. І виходить так, що а, кілька одиниць навіть цієї зброї здатні перекрити собою там кілька десятків одиниць застарілих озброєнь. І в даному випадку а, ну, війна пішла б зовсім в іншу сторону, адже вже не кількістю можна було би воювати, а кількістю помноженою на якість. Звісно, що якщо ми візьмемо один еф тридцять п'ять з надсучасним озброєнням, яке є, то він може побороти, скажімо, десять літаків там сушок е, попереднього покоління. Але якщо це в нас один літак або їх десять, а у ворога п'ятдесят сушок, то очевидно, що сили все одно будуть нерівними. А ось якщо у нас десять еф тридцять п'ять, то, вибачте, вже навіть п'ятдесят-шістдесят сушок вже не справляться з такою армадою, тому що тут кількість помножена на якість. Тому думаю, що європейські наші партнери схопили дуже зручний історичний момент, переозброївши свою армію, утилізувавши абсолютно безкоштовно стару техніку, але в даному випадку ми не можемо їх засуджувати, тому що нам без цієї старої техніки теж було б важко. У ворога теж вона не сама нова, хоча е, всі на війні вдосконалюються, і ми, і наш ворог. Проте потрібно розуміти, що наявність сучасної техніки на полі бою суттєво вплинули б на перебіг війни. Але наші партнери постачати сучасну зброю нам не бажають. Вони хочуть прикрити себе. Тому вони переозброюються і переозброюються сучасною зброєю. Чи надійде вона до України? Відповідь, ну, така собі далека, недалека від риторичності. А, єдине, що мені хотілося би вірити в те, що війна не затягнеться так довго, що з європейських складів до України почнуть надходити також і суперсучасні озброєння. Хотілося б вірити, що війна закінчиться набагато раніше. Хотів би сказати перемогою, але я реаліст і розумію, що в даному випадку ми повинні сподіватися на перемир'я, на зупинку бойових дій. А далі ми шукаємо і чекаємо на свій істори... і готуємось до нашого історичного шансу повернути наші території. Не виключено, що із сучасними видами озброєнь. Але то будуть наступні покоління, вони, я думаю, розберуться. Наша задача сьогодні – це завершити цю війну. Поки ми ще з вами є. І поки ми любимо нашу країну. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.